À la tienne, mon vieux.
Getting tired of this place. My targets have been right in front of me for days, but my weapons still haven't arrived. I'll have to move in tonight, without them.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman Contracts на рівні складності Професіонал. Наразі будемо проходити п'яту місію Рандеву у Роттердамі.
We need you in Rotterdam, forty-seven. Primary target is Rutgerd van Leuven.
Нам необхідно ліквідувати Класа Теллера.
He is the head of an international crime group searching photographs on the black market.
Теллер є найманим слідчим, якого наш клієнт послав під прикриттям, щоб повернути фотографії.
Our client wishes photographs to remain unseen.
Припускається, що він або провалився, або перекинувся.
The group works through a biker gang that Van Leuven's president of. Our client already sent a man in, a freelancer named Claes Teller.
Жодне не є прийнятним для нашого клієнта. Також нам потрібно ліквідувати Рутгерта Ван Льовена.
Teller has either failed or turned. Our client sees him as a risk either way.
Ван Льовен керує роттердамською байкерською групою, яка розвилася в міжнародне злочинне угрупування.
Van Leuven's got a meeting lined up with a journalist who wants the pictures for his tabloid.
Наш клієнт не єдиний, хто хотів би його позбавитись.
That may give you the cover you need. Get the photos, hit the target, and we'll be in touch.
Ну і нам треба знайти фотографії. Фотографії, які Ван Льовен намагається продати, повинні бути повернуті. Журналіст, що намагається їх придбати, не повинен досягнути успіху. Ну і зрозуміло, що нам потрібно втікти. Ну що ж, давайте приступимо до виконання. Так, спочатку біжимо на вулицю. Нам потрібно якомога швидше наздогнати цього журналіста, який хоче придбати ці фотографії. Вбивати його не можна, рахується мирним жителем, тому ми його просто приспимо. Будемо намагатися якомога швидше пройти цю місію, щоб він не очунявся.
Так. Готовченко. Тепер беремо конверт. Конверт із грошима, одягаємося. Так. І тепер біжимо. Так, сюди. Так, пропустіть нас. Ой. Тихо, тихо, тихо. Я вибачаюсь. Секунду. Я забув викинути зброю. Зброєю сюди не можна. О, а тепер можна. Йди сюди. Перевіряй мене. Все.
Oké, loop maar door.
Можна йти прекрасно. Чуть не забувся, треба було ж викинути зброю. Чуть не спалився з нею. Ну і тепер потрібно пройти до бармена. Ось така тут атмосфера, купа байкерів. Йдемо до бармена. Ось тут стієчка. Балакаємо з ним.
The boss is expecting me.
Kom maar hier. This way.
Так, йдемо за ним. Він нас проведе до Ван Льовена. Яка музичка на фоні?
Just follow me.
Так, отримано ключ-карту, хорошо. Ох, які тут дядьки ходять зі зброєю. Да, проти цих не попреш. Так, качок серйозний тут стоїть. На проході.
Oké, loop maar door.
Так, піднімаємося нагору. Не обганяємо цього поводиря. Так. Тут, я так розумію, більярдні столи. Ну, байкери розважаються. Ось, власне, Ван Льовен.
Let's cut to the chase. Show me the money.
It's right here. Count it.
Count it. <laughs> If it's not all there, we'll find you and collect the rest. With interest.
Так, передали йому конверта. Йдемо за ним.
Тепер зараз ми з ним розберемось. Оп, все. Розібрались. Тепер візьмемо конвертик, йому він точно не потрібно. Комбінацію. Я навіть візьму золотого пістолета. Відкриємо сейф. Візьмемо фотографію. Так, магнум сховай. Можна закрити сейф. І тепер з цим ми розібралися. Давайте підемо знайдемо того найманого слідчого. Ой. Це що? Так. Нам потрібно спуститись тепер униз. Підвальне приміщення. Так, поспішаємо, поспішаємо. Так, дивлюсь, чи тут є охорона. Не бачу. Той пішов туди. Так, нам треба забігти от сюди. Поки що. Чекати трошечки прийдеться, тому що зараз має прийти ще один байкер, який буде трошечки, скажімо так, ось, підігрівати найманого слідчого. Ось так, ви бачите, моргає світло, це означає, що він подає йому живлення. І він знаходиться, зараз, зараз, зараз. Ось, моргає, якщо моргає, ой-ой-ой-ой-ой-ой, ховаємось, ховаємось. Ні на кого не нариваємось. Угу. Де він той охоронець? Як тільки перестане миготіти світло... О, він вийшов. Зараз закриються двері, будемо чекати, поки він пройде, і дуже швидко біжимо туди. Так, розберемося з тим слідчим. Ось він туди зайде. Ось, а ми погнали. Зацепився за ящик. Заходимо всередину, подаємо живлення. Все, з цим також розібрались. Ну і тепер у нас залишилося зовсім-зовсім одне завдання. Нам потрібно просто вибратися назовню. Пробігаємо тут. На всіх парах ось так просто мчимося. Так, тут також. Скакуємо. І тепер давайте так, тут обійдемо. Присядемо. Зараз ці зайдуть. Ми отут тихенько відкриємо двері. Дай пройти. Та дай, посунься.
Відкрити ворота. І от сюдою тако раз і прошмигнули. Біжимо до виходу. І ось так ми отримали знову звання «Тихий вбивця» за виконання даної місії. Нам дали нагороду е, дві обрізані рушниці. Все, місію пройдено. Рейтинг «Тихий вбивця» отримано на рівні складності «Професіонал». Ось така швиденька місія. А я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.